Всім привіт! Сьогодні я вам розкажу про сервер лавкрафт. Ну що, погнали? На сервері лавкрафт на спавні нас зустрічають е, привати. Від самих маленьких, так і до самих великих за донат. Далі у нас йде броня Абадона. Ти можеш за кількість монет зачарити собі круті чари на броню. Далі у нас йде скупщик. Тут ти можеш продати свої реси, які ти добув за цей час. Далі тут у нас йде аукціонер. Ти тут можеш купляти та й продавати реси е, за ігрову валюту. Далі у нас йде бойовий пропуск. Тут ти можеш е, виповнювати квести і получати винагороди за них. Далі у нас йде алхімік. Тут ти можеш скрещувати зілля і получати одне з них. Далі у нас йде автошахта. Є три типу автошахти: міфічна, велична і звичайна. На автошахті, як завжди, на любій анархії можеш розвиватись, копати залізо і руду. Тут у нас світ Вейлорна. Кожного дня у дев'ятнадцять нуль нуль відкривається світ Вейлорна. Що таке світ Вейлорна? Це е, ендер, тип, по типу Ендерміра. Тут спавниться ендер, е, дракон, і ви повинні його вбити. І потім відкриваються скрині, в яких ти можеш залутати різні донаторські ресурси. Далі у нас йде е, лісопилка. На лісопилці ти можеш е, по-, подобувати дерева е, і позаробляти чуть-чуть монет ігрової типу, е, ігрової валюти. Далі у нас йде м, продавець кейсів. Тут ти можеш купляти кейси, е, донат кейси за донат валюту і за ігрову валюту, за монети. Далі у нас йдуть кастомні Т Н Т, які ти можеш скрафтити або добути в аеродропах, або за донат. Далі у нас йде топ смертей, топ мажорів, топ часу і вбивць. Далі у нас йде івенти сервера. На івентах сервера по типу аеродропів ти можеш залутати різні ресурси. Від зачарованих книг до алмазів, звичайних ресурсів при виживанні. Зараз один із видів аеродропів я вам покажу. От, на своїх екранах ви зараз бачите звичайний аеродроп. До речі, скоро на Лавкрафті буде вайп, так що заходіть і не спізніться. Всім пока!